З точки зору динамічної ситуації на фронті, військове командування та місцеві влади повинні заздалегідь думати про оборону населених пунктів, до яких можуть дійти окупанти, та будувати у містах та селищах продуману та потужну систему фортифікаційних споруд. Про це заявив заступник командира 3-ї ОШБР майор Максим Жорін в своєму телеграм-каналі. Цитата. «Ми не повинні постійно рухатися від міста до міста, паралельно з цим нашвидкоруч готуючи ці міста до оборони. Все це потрібно планувати і будувати міцну лінію оборони завчасно, а не чекати, поки лінія фронту підбереться до чергового населеного пункту», написав військовий. Він наголосив, що з погляду на ситуацію у Селідовому та Покровську потрібно вже зараз готувати Дніпропетровщину до оборони. І найголовніше – це контролювати цей процес. Також нагадаємо, у третій штурмовій заявили про важку ситуацію на всіх ділянках фронту. За словами Жоріна, раніше можна було говорити про спокійніші напрямки, куди, наприклад, перекидали підрозділи на відпочинок. Нині такого вже немає.